Це ще одна арочка невелика в місті Анкона. Це, ви бачите, частина мурованої стіни, яка захищала в давнину місто Анкона, Італія, від ворожих нападів. Це залишилися вже тільки фрагменти цієї стіни. Десь, бачите, товщина десь, напевно, метрів два цієї стіни. Ця арка в двох метрах, скажімо так, від порту. Ви бачите лайнер. Лайнер під італійським прапором.